Розмовна студія, в якій моя колега Яна Брензей говоритиме зі своїм гостем про оперативну ситуацію на Донеччині. Яна, тож слово тобі.
Дякую, Оксано. Так, весь цей блок присвятимо Донеччині. У другій половині говоритимемо про обстановку на півдні області. Там нашої з вами підтримки потребує сто десята окрема механізована бригада імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Їм потрібні засоби радіоелектронної боротьби, тому у нас уже на екрані ку ар-код та номер картки. Якщо маєте змогу зробити пожертву, то, будь ласка, зверніть увагу на цей збір. Ми поговоримо детальніше про той напрямок трошки пізніше. А зараз загалом про Донеччину. З нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про стан справ на Донеччині за минулу добу. Скільки було обстрілів, чи є постраждалі серед цивільних?
Найскладніша обстановка, обстановка на Донеччині. три тисячі дев'яносто два рази ворог обстрілював майже Донеччину в повному обсязі. Під щільним обстрілом у нас знаходяться ті населені пункти, які наближені до лінії фронту. Ворог знищує повністю всі об'єкти критичної інфраструктури, приватної, комунальної власності. На жаль, одна людина загинула та чотири отримали поранення. Отримали поранення дві людини з Покровська та дві людини з міста Костянтинівка. На вчорашній день ми всіх дітей з міста Костянтинівка вивезли, тому що ворог кожного дня обстрілює керованими авіабомбами, балістичними ракетами, еф пі ві-дронами. Місто руйнує в повному обсязі, так як і майже місто Покровськ і всі міста, які наближені до лінії фронту. Ну, органи влади знаходяться на місці. Підрозділи поліції, дякую окремо підрозділам «Білі Янголи», підрозділам Де Ес Ен Ес «Фенікс», які допомагають нам евакуації цивільного населення з міст, наближені до лінії фронту. Це дуже відповідальна і складна робота. Я їм дякую за таку мужність і що вони ризикують власним життям, допомагають евакуації населення.
Напередодні у Покровську закрилося останнє відділення Укрпошти. Як тепер людям отримувати соціальні виплати, пошту, якщо є така потреба, взагалі тримати зв'язок із світом, тому що для багатьох, особливо якщо літні люди, ми говоримо, то пошта – це таке місце соціальної активності.
Буде працювати мобільне відділення Укрпошти на броньованому транспортному засобу згідно того часу, як буде дозволяти безпекова обстановка, але вона в Покровську найскладніша, майже весь центр міста зруйнований. Ті відділення, де знаходилась Укрпошта, і інші відділення, що надають послуги нашим людям, майже вони зруйновані. По узгодженням з керівником військової адміністрації та з нашими військовими заздалегідь будемо повідомляти людей, що буде працювати відділення Укрпошти, і будемо надавати повністю всі послуги. Не можу говорити зараз ефір час, тому що він буде постійно змінюватися.
Скільки людей залишається в Покровську?
В Покровській зараз залишається близько семи тисяч людей. Дітей ми з міста вивезли всіх.
Чи є у них ще змога виїздити?
Так, змога є, працюють органи влади, працюють, як я вже говорив, підрозділи поліції, підрозділи Де Ес Ен Ес, волонтери нам допомагають в цьому напрямку, виїзні путі з міста Покровська, вони працюють, але кожного дня, кожного разу ворог еф пі ві-дронами знешкоджує повністю всі транспортні засоби, які заїжджають в місто, знаходяться в місті, і все, що ворог бачить, знешкоджує повністю еф пі ві-дронами. На жаль, їх дуже велика кількість в Покровській.
Днями розпочалася обов'язкова евакуація із Комарської та Криворізької сільських громад Донецької області. Розкажіть, скільки там людей, чи є там діти і як відреагували люди на таку обов'язкову потребу виїздити?
На жаль, ці міста наближаються до лінії фронту. У Криворізькій громаді Покровського району зараз знаходиться дві тисячі двісті дев'яносто сім людей, двадцять сім дітей. В Комарській громаді Волноваського району дві тисячі п'ятдесят чотири людини та шістдесят три дитини. Наша мета – зберегти життя кожної людини та кожну дитину в першу чергу. І тому було прийнято рішення про примусову евакуацію в обов'язковий спосіб для того, щоб їх не життю та здоров'ю не було загрози. Тому що, на жаль, лінія фронту продвигається. І дякую нашим всім захисникам, які знаходяться в Донецькій області, що вони стримують цього окупанта, роблять все можливе, щоб не дати просуванню ворога.
Угу. Пане Вадиме, дякую вам за цю розмову. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, з яким говорили про гуманітарну ситуацію на Донеччині, про евакуацію цивільних, зона обов'язкової евакуації розширюється.